Всім доброго дня! Зараз розкажу вам про наш трактор, який ми ремонтували. Так, маємо таку Ю М З. Останні років тридцять на ньому стояв кун. І він працював довгий час і в лісі, ну а далі вдома по господарстві. І тим куном фактично добре нашкодили були цьому тракторові. І проміжутку вже міняли, ну і передок увесь фактично розтовчений був. Муфти не було. Це я вам розповідаю те, коли ставали в ремонт. Що з ним було? Рульове було припаскудне. Ну і от наважилися, стали ним на капіталочку. І зараз розповідаю, що з ним зробили, що купили були іншого, нового. Значить так, багато чого сюди у трактор ми придбали були на розборках. Ю М З розборках. Так, передок ми поміняли. Далі кожух маховика поміняли. Так, далі перенесли назад гідравліку. Е, також мінялись, куплялися шланги на розборках. Бачок е, паливний також. Далі бачок масляний. Оце все його ми купляли. Ну і далі вже і передок, оцей ось панель приборів також. Далі руль ми змінили. Мається на увазі управління рулем, бачите, поставили циліндр двохсторонній. Багато хто їх критикує, але в нас на одному тракторі на МТЗюкові стоїть двохсторонній циліндр, то ми поки що задоволені. Далі перейшли на сто шістдесятий дозатор. У нас тут морока була, ми пару днів з ним морочилися. Все в нас не виходило його толком приєднати. І дивіться, рішення проблеми було наступне. Поставили ми на втягування е, таку ось товсту шлангу з комбайна. Цю ж ми, це подача на, подача на насос. І тоді у нас все запрацювало. Значить, дозатор сто шістдесятий і ен ша шістнадцятий. Тепер все працює. Так, далі. Стартер у нас чотири кіловатний двадцятичотирьохвольтовий, два акумулятора по сімдесят п'ять ампер. Ну і масло, дивіться, бачок масляний на, на управління руля. Причепили в цьому ось місці таким чином, та в принципі задоволені. Так, зараз я заведу.